Головне про події четвертого жовтня. Україні не вистачає водіїв, економічному бронюванню працівників бути, а Кабмін скоротив термін явки до Т Ц К за повісткою. Докладніше далі. Кабінет міністрів України змінив термін явки громадян на військову службу під час мобілізації, скоротивши його до семи-десяти діб, залежно від місця проживання. Економічному бронюванню працівників бути. Як заявив заступник міністра економіки Віталій Кіндратів, рішення про запровадження економічного бронювання ухвалене. Після повномасштабного вторгнення тисяча сто двадцять три релігійні громади У П Ц М П перейшли до П Ц У, повідомляє видання «Бабель». Найбільше громад перейшло на Хмельниччині та Київщині. Підприємство «Українська бронетехніка» і чеський виробник зброї «Чехословак Груп» домовилися про спільне виробництво сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів. За планом, у двадцять п'ятому році буде виготовлено сто тисяч боєприпасів. У транспортно-логістичній сфері в Україні дефіцит водіїв через мобілізацію сягає двадцяти п'яти відсотків потреби, у сфері пасажирських перевезень у містах – до тридцяти відсотків. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Частину вакансій доводиться закривати жінкам. Україна не вступить до Євросоюзу, поки у Києві не вирішать питання ексгумації і пам'яті жертв Волинської трагедії. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Правоохоронці викрили голову медико-соціальної експертної комісії Харкова та його спільників, які за гроші видавали військовозобов'язаним чоловікам фальшиві довідки про інвалідність. Усього затримано тринадцять медичних посадовців, повідомляє Харківська обласна прокуратура. Російський наступ досягне кульмінації протягом найближчих місяців, якщо не тижнів, прогнозує Інститут вивчення війни. Причина в тому, що окупанти не мають достатньої кількості живої сили і техніки, щоб продовжувати інтенсивний наступ і поточні російські наступальні операції на сході України. У російському Новосибірську спалили обласне управління Еф Ес Бе, а в тимчасово окупованому Енергодарі підірвали воєнного злочинця і колаборанта Андрія Короткого, причетного до репресій українців на окупованій Запорізькій атомній електростанції. НАТО не буде перехоплювати ракети та безпілотники над Україною, так як робить це над Ізраїлем, тому що це було б втягненням Альянса у війну. Про це заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин пригрозив ядерною зброєю, якщо хтось зазіхатиме на суверенітет К Н Д Р. Про це сповіщає агенція Reuters. Із сектора Гази врятували двадцятиоднорічну Фавзію Амін Сідо, яку десять років тому викрали з Іраку бойовики терористичної організації «Ісламська держава». Як повідомляє Сі Ен Ен, операція з її порятунку тривала чотири місяці. Дівчина належить до етнорелігійної меншини єзидів, що проживають, зокрема, в Іраку та Сирії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.